Як створюється Coca-Cola та як виглядає справжня фармацевтична лабораторія? І що ховається за лаштунками гігантської логістичної машини "Нової пошти"? Ці та багато інших секретів дізнаються запорізькі школярі завдяки унікальному освітньому проєкту "U Future". Він відкриває двері туди, куди зазвичай не пускають, на провідні підприємства України. Учасниками стануть найактивніші та найрозумніші підлітки віком від 14 до 17 років, переможці міжнародних та регіональних конкурсів і олімпіад. Проєкт ініціювала обласна військова адміністрація. Перші дві групи дітей вже побували на передових підприємствах держави, а саме агрохолдингу «Наша ряба» у Вінницькій області та «Кока-коли» у Київській області.
Ми провели перемовини вже з більш ніж 10 найкращими підприємствами. Це МХП, це Coca-Cola, це Біофарма, це Нова пошта, це Сільпо і ще велика кількість підприємств, які погодилися гостинно допомогти нам реалізувати мрію багатьох дітей.
Серед компаній-гігантів, на які зможуть потрапити діти, також «Дія», «Рудь», «Сільпо», ДТЕК та «Укроборонпром». За словами очільника області, так хочуть познайомити молодь з економічними гігантами країни і дати можливість самим наочно побачити, які цікаві професії є. Це допоможе дітям не тільки дізнатись більше, але й поспілкуватись з фахівцями різних галузей та обрати те, чим займатимуться в майбутньому.
Потрібен мотиваційний лист. Чому дитина хоче відвідати ті чи інші підприємства? Що вона хоче там побачити, на що вона розраховує, коли буде відвідувати?